Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Сьогодні в гості до нас завітала дуже незвичайна тварина. Цю тваринку не можна зустріти в наших лісах. Вона живе в жарких, спекотних країнах. Так, правильно, ви, напевно, здогадалися, це верблюд. Він великий, на спині у нього один або два горби, довгі ноги, довга шия. Я сьогодні вам пропоную, малята, намалювати верблюда. Ми будемо продовжувати малювати долоньками. Ну що, починаємо! Мої маленькі друзі, сьогодні ми з вами продовжуємо малювати нашими долоньками. Малювати ми будемо, як я вам вже казала, верблюда. Беремо коричневу фарбу, долоньку, набираємо на пензлик фарбу та фарбуємо нашу долонечку. Та рахуємо наші пальчики. Один пальчик, два, три, чотири. І сьогодні ми теж фарбуємо. Коли ми малювали з вами, згадайте, на прошлому занятті ми п'ятий пальчик не фарбували. Сьогодні ми фарбуємо і п'ятий пальчик. Ще раз водою змощуємо. Ось така долонька у мене вийшла. Подивіться, куди я буду прикладати. Сильно пальчики не розставляємо. Трішечки нижче. Ось таким чином прикладаємо. Це у нас ноги довгі, хвіст у верблюда та тулуб. Робимо відбиток долоньки. Ось такий відбиток у нас виходить. Далі, як завжди, ми серединку зафарбуємо. Та що ми робимо далі? Ми перевертаємо наш аркуш паперу та йдемо мити долоньки.
Давайте ще раз згадаємо, що у нас вийшло. Це у нас тулуб, це горб у верблюда, хвіст, ноги, довгі ноги. Нам потрібно намалювати шию довгу та голову. Ми її будемо малювати ось цього, з цієї знизу, від першого пальчика нашого. Малювати ми будемо пальчиками. Розмалюю пальчик ось так. І знизу, ось отсюда, ми ведемо голову верблюду та шию, довгу шию. Ось така шия та голова. Тут ще ми отак зробимо пальчиками. Ось така голова, прям пальчиками малюйте, довга шия. Ось який у нас виходить верблюд чудовий. Далі промиваємо пальчик та намалюємо ока нашому верблюду. Ватяною паличкою набрала на ватяну паличку білу фарбу та намалювала ока. З другої сторони намалю... чорною фарбою зіницю зробили. Далі можемо промалювати нашому верблюду рота. Ось такого маленького. Майже готов наш верблюд. Можемо вушка трішечки маленьке йому ось так зробити. Ось і все, наш верблюд такий чудовий вийшов. Але він ходить там, де багато піску, по пустелі. Якщо у вас є ось така не потрібна вам зубна щітка, набираємо фарбу на зубну щітку та будемо малювати пісок. Ось таким чином. Зубною щіткою жовтою, жовтою фарбою малюємо пісочок.
Ось і все. Такий у нас вийшов верблюд чудовий. Малята, спробуйте і ви намалювати. Я чекаю на ваші роботи. Бувайте, друзі!